До якої ми так трошки плавно перейшли. Ну, досі вважалося, що в російських виборах не було жодної інтриги, було питання тільки, з яким результатом на них виграє Путін і хто буде другим. Ну, але відносно другого це чисто олімпійський принцип. Головне не футбол, головне участь. Ну, так є. <clears throat> Але зараз <clears throat> з'явилася <clears throat> не то, що інтрига, а ну, дещо несподіваний поворот у кампанії кандидата у президенти Бориса Надєждіна, от який зібрав дуже велику кількість підписів і, в принципі, вже відома його позиція. Тобто, якщо станеться така фантастична подія, що він переможе, але, скажімо, Дмитро Орешкін говорить про значно скромнішу цифру, що у нього задача подолати 10%. І це, на його думку, зруйнує зміст ритуалу. Це покаже, що в Росії є альтернативна політика, і ця політика антивоєнна. <clears throat> Хоча в нормальній країні 10% це результат навіть не другого кандидата.
Ну, треба, по-перше, розуміти, як влаштована російська політична система. Справа в тому, що там є так звані системні партії,
Так.
і, ну, ЛДПР, Компартія, Справедлива Росія. Всім їм на виборах їхнім кандидатам треба якось намалювати по 5%. Бо, ну, менше буде погано, бо тоді буде незрозуміло, як вони долають прохідний бар'єр до Госдуми. Далі інший момент. Тут же Надєждін, завдання для путінської кліки набрати 85% голосів. Коли починаєш аналізувати, скільки треба поділити голосів, ну, я розумію, що там є зовсім фріки, які подавалися, але вони, по-моєму, там не наполягають на верифікації підписних листів. Але висуванці системних партій повинні брати участь у виборах. Вони всі будуть агітувати за Путіна, але ну, виглядає це абсолютно комічно, тому що Слуцький, наприклад, лідер ЛДПР нинішній, то він всюди репетує, що Путін дар Божий. Тобто це виглядає логічно, дико. І Надєждін, який зараз намалювався з такою альтернативною програмою, насправді є, ну, він єдиний із кандидатів, досі не знятий з виборів, який говорить про якийсь мирний процес. Тобто для Кремля дуже важливо, щоб агітатор за мир здобув абсолютно смішний принизливий результат. Оце місія Надєждіна. Чому його, власне, і тримають, що всі підтримують Путіна і війну Путіна. Хоча чим далі ми бачимо антивоєнного вереску в Росії все більше і більше, цей скульож з болот, так би мовити, доноситься навіть до наших країв. Далі, ну от, чи є Надєждін інтригою? Інтригою може бути лише за одної умови. Якщо є якась угода з Заходом про те, що Росія відступає з України, але бо з перемовини з Путіним ніхто вести не буде, крім як про капітуляцію. А якщо замінити Путіна на щось інше, з ким можна було б західним політикам почати діалог, то тоді можна маринувати на певний період оцю всю лінію розмежування, Крим, ну і повільно переходити до діалогу з Заходом, щоб повільно вийти з України в обмін на щось суттєве. Ну, для цього треба було б, щоб в Росії була якась і інша ще суб'єктність. Тобто не тільки шавки Пекіна, а бо зараз Путін догрався до того, що його інакше, як за шавку Пекіна, ніхто не сприймає. Тобто це Путін верещить для свого населення, що він суб'єктний, що з ним всі пытаются договариваться, що він предлагає мир. Ну, тобто, повністю Орвел у всій красі, так би мовити. У мене є така підозра, що Орвела вивчали колись у всяких там вищих партійних школах саме для того, щоб навчитись по цих лекалах будувати, так би мовити, віртуальні політичні процеси. І от зараз Надєждін, в принципі, є таким, ну, я б сказав, потенційним переговірником від Росії. І якщо якісь сигнали нібито за... Ну, це така, ну, версія дивна, але вона справді, ця версія дозволяє зберегтися путінській кліці без Путіна. Оцей варіант, бо ну неможливо, що в Росії можна знайти ну, якусь групу, здатну керувати Росією поза путінською вертикаллю. Нема таких людей, їх не існує. Це так, як Хрущов на сталіністах викорчовував сталінізм. Тобто, це
Він сам був сталіністом.
сам був сталіністом. Ну, Надєждін завжди був таким ліберальствуючим. Я його знаю особисто, бував з ним на ефірах на різних. І він був близький до Нємцова, до Хакамади, але до Кирієнка, ну, Кирієнко це ж теж, ну, просто Кирієнко раніше зійшовся, Нємцов пішов в народ, а Кирієнко пішов в еліти. Тобто він зійшовся із Ковальчуками дуже добре, ну і врешті-решт став такою ключовою фігурою для внутрішньої політики Росії. Ну, це гра Надєждін, це гра,
Гра на переговори.
да, гра в потенційного головного переговірника. Якщо раптом стається, ну це ж по суті той сценарій Тихановської, тільки Тихановська не суб'єктна зовсім, хоча вона має статус дипломатичний, її визнали переможцем багато країн європейських. Але якщо Надєждін несподівано, ну це трюк, який дуже схожий на трюк, наприклад, перемоги Єльцина над номенклатурою. Це такий, ну, Надєждін – це Єльцин номер два, який з одного боку суть від суті, плоть від плоті путініст, а з іншого боку людина, яка хоче демонтувати. Ну, як Єльцин був членом ЦК КПСС і потім демонтував Компартію і зробив Росію незалежною від Радянського Союзу. Ну, це приблизно така логіка.
Тобто, по суті, це типу опозиція, але без опозиції.
Так, по-перше, в Надєждіна нема жодної структури. Він депутат, він, по-моєму, справедливорос, але разом з тим, я от не пам'ятаю, чи він від «Справедливої Росії», чи від «Нових ліц».
Це не так суттєво навіть.
Так, але По суті, він же путініст, він не злазив із телебачення російського. Та, він був завжди таким, ну, особливо, він був, я б сказав, із ліберальствуючих на телеекранах. Почасти навіть, ну, цілком здорові думки. Але він був поодинокий, йому дозволялося, бо подібні думки, крім нього, висловлювали, ну, просто відверті фріки, яких можна було одним щолбаном прибрати з студії, і про них би забули миттєво. А Надєждін, ну, от він завдяки Кирієнко існує в цій вищій лізі досить довго. Тобто, коли він навіть не був депутатом, то він був більше присутній на телеекрані, ніж багато депутатів Госдуми.
Володимир, у мене є інше питання. А він взагалі свої підписи на окупованих територіях збирав чи ні?
Ну, от цікаво, за кордоном, я знаю, що він зібрав за кордоном 3000 підписів, потім вони вирішили не подавати ці підписи за кордону, боячись, що це були підписи іноагентів, і що це зіпсує їм, ну, весь список, так би мовити.
Ну, за кордоном це їхня проблема. Мене цікавить Донецьк, Сімферополь, Севастополь, Луганськ, отут.
Тут, ну, для мене інше. Для мене цікаво, як він висловлюється щодо окупованих земель і про, ну, тобто, це дуже схоже на Путіна. Все, що ми відвоювали, це наше, а потім будемо садитися і договарюватися.
Ну так, тобто
Ну, я розумію, що він не може сказати чогось іншого, бо його просто знесуть. Але тут важливо інше. Важливо його позиція, чи він буде вести агітацію на окупованих територіях. От ми,
це наступний крок.
так, якщо, бо нібито він не має інформації, що збирали за нього підписи на окупованих територіях. Якщо він почне агітацію на окупованих територіях, то тоді тут якраз одна з проблем, про яку не говорить наша влада. Наша влада бореться з Залужним і палець об палець не б'є, щоб домогтися невизнання результатів виборів Росії. От це нам втюхують війну з Залужним, як гіпер таку відволікалочку, але самі просто сволочі, мерзотники, покидьки нічого не роблять для того, щоб організувати спротив світу проти результатів цих виборів.
Так.
От в чому за невизнання результатів цих виборів. Тому що визнання результатів виборів Путіна на окупованих територіях – це визнання, це початок закріплення окупованих земель українських за Росією. От в чому, ну, катастрофа. І оця вся ну, альтернативно обдарована молоді з Банкової, вона палець об палець нічого не робить. Тобто вона, по суті, підігрує окупантові в цьому. І треба зараз піднімати великий галас з цього приводу.
Але дивись, якщо продовжити тему російських виборів, і є ще оці паралельні вибори, оця ідея, яку зараз запровадив Фейгін, який її активно копіює, і на цій основі вони вже між собою пересварилися, оця російська еміграція.
Так.
І тут є питання, а чи це дійсно є альтернатива, чи...
Ну, це не альтернатива. Фейгіну потрібна якась інституція, тобто Фейгіну потрібно створити якусь Тихановську. Чому? Тому що ну, мусить бути делегована особа від цієї всієї Росії, альтернативної Росії для діалогу із західними партнерами. От Тихановська, вона пройшла певну легітимізацію. Вона пройшла через процедуру виборів. Фейгін якраз ратує за те, щоб створити, ну, якусь групу людей, які отримують колективний мандат для діалогу з Заходом. Тому що є багато, багато проблем біженців російських, починаючи з блокування рахунків і закінчуючи, ну, вичерпуються терміни дії паспортів. Там є, ну, вони ж, багато цих громадян бояться звертатися в консульство Російської Федерації. Консульства їх не захищають. Тобто тут, по суті, потрібна паралельна самоорганізована структура, яка з одного боку матиме формальний мандат від цієї всієї багатомільйонної групи біженців для діалогу, в першу чергу, оскільки більшість з них живе в Європейському Союзі, то в першу чергу з структурами Європейського Союзу. Ну, умовно кажучи, президент біженців з Російської Федерації. Але в цьому випадку чомусь Фейгін, ну, це теж такий москвоцентризм, бо, наприклад, чому вони не ратують за, щоб в вертикалі їхньої цієї структурки були представники, наприклад, Удмуртії, біженців Удмуртії, біженців Татарстану. Хоча тюркські народи, вони всі завернуті на Туреччину, Азербайджан, ну, в Туреччині вони шукають собі прихистку, і це трохи інша модель. Вони там з турками свою ведуть структуру, бо є Турецька рада, Тюрксой, і там є зобов'язання підтримки тюркської ідентичності, тюркської культури.
Тому от така дуже цікавезна історія. До речі, цю всю оборудку Фейгіна варто ще й перепровіряти на певний російський шовінізм. <laughs> От що цікаво, бо ну, я розумію, там Новіков, там ще хтось, ну, є цілком притомні люди, які, по-перше, говорять про територіальну цілісність України дуже жорстко, по-друге, визнають права народів окупованої Росії на самовизначення. І тут як воно далі в цьому руслі буде все це господарство співіснувати? Бо зрозуміло, що більше, доки буде Путін, більшість цих людей навряд чи повернуться в Росію.
Добре, а що нам це міняє, оці його паралельні вибори?
Ну, нам принаймні дозволяє справа в тому, що <clears throat> от білоруська опозиція, вона умудрилась маючи свій кабінет, об'єднаний кабінет і Тихановську, вони все-таки вибудовують такі багаторівневі структури. Вони, по-перше, отримують якісь гранти. По-друге, вони отримують, до речі, російська ця діаспора теж отримує гранти. Телеканал «Дождь», наприклад, який там ратував за наших мальчиків, які окупують Україну, змушений був забратися з Латвії. <clears throat> Вони отримали в Нідерландах, по-моєму, 16 мільйонів євро коштів на розвиток свого каналу. Тобто вони навіть свої медіа будують досить непогані і враховуючи те, скільки російськомовних медій, наприклад, у Німеччині, і кількість цих російськомовних в Німеччині, це десь 3 мільйони щонайменше, то є просто проблема в тому, що ну, Фейгін то щось робить, тільки в Німеччині левова частка російськомовних – це путіністи відверті. Це відверті путіністи.
Ну, так.
І як Фейгін збирається представляти їхні інтереси? Ну, правда, ці російськомовні в Німеччині громадяни Німеччини, і це геморой німецький, але ж я думаю, що частина з них паспорти російські не здала, і вони ще ратують за Путіна, там верещать. Путін приди. Це ще геморой для німецької держави на сьогодні, бо вони разом із АФД проводять мітинги і там з руськими флагами. Це просто катастрофа якась. Я думаю, що рано чи пізно Бундестаг дійде до думки про заборону будь-яких російських організацій. Ну, крім культурних. Будь-яка політична самоорганізація росіян у Німеччині не просто небезпечна.
Ну так. Отже, Володимире, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було, як завжди, цікаво. Я б не сказав, бомбезно.
Ну, ми старались для наших глядачів, тому хай глядачі якось це позначать лайками, вподобайками, коментами, якщо з чимось не згодні.
Так. Бомби.
Ну, може, прокльонами чи прокляттями. Буває і таке. Ну, що робити?
Цього є багато, я тобі скажу. От, але в будь-якому разі це є добре, тому що пам'ятайте, навіть проклинаючи мій канал чи канал Володимира Цибулька, ви просто нам допомагаєте.
Так, це правда.
Так, так що,
А загалом підтримуйте все україномовне в Ютубі. Ну, правда, патріотичне, а не антипатріотичне, бо часом там є жаб'ячого дуже багато, такого огидного, яке деморалізує, демотивує, дезорієнтує. Тому
так,
підтримуйте правильний канал.
так, і підписуйтеся. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.